Так, я обіцяв відео дозняти про радіостанцію. Нарешті, хто чекав, той дочекався. І я виконав свою обіцянку. Коротше, фішка у чому? Я попередній раз, коли був, я вам не дозняв, по-перше, підвали, і по-друге, в бомбарі не дозняв там один хід. І що воно взагалі? І для чого? Щас я поясню. Коротше, пройшло часу від того моменту, коли я тут був. Оця стіна, до речі, ще стояла. І отут кадр а, з телеком був отам. Щас я його вставлю. Не знаю, як вам, а я в цьому бачу якусь красу, сенси, філософію. У цих всіх руїнах можна побачити закінчення життя, мінливість, колообіг, причинно-наслідковість, історію помилок та успіхів, сталість буття, смерть та зародки нового життя. З мого першого відео, до речі. Оцю двері вже теж виламали. Ну, теоретично воно тут саме падає теж, звісно. Але і, я думаю, тут стараються люди. Прям стараються дуже. Пришвидшить, так би мовити, природній процес руйнування. Так, ось бомбар. Обмальована двері вже.
Ще одні двері. Гермодвері. Жесть просто. Дивіться їхня товщина. Ну і тяжеленні вони, метал. Дивіться. А це затворка повинна джикс піднятися, а це сюди. І ще одна сюди. І знизу. Так. Так, так, так. Воно, бронедверь. Коротше, я тоді не сказав, але, мабуть, оце фільтр. Типу, очищає повітря тут, якщо що. Е, наскільки я розумію, там всередині, ну, якась начинка. Не знаю як. І він фільтрує повітря. Або воду. Коротше, я не знаю просто точно, щас перевіримо. Е, оце діло. Ух ти що, мене знову на ця штука прибилася. Спину мені. Діч. Тоже якісь фільтри. Тільки не жесть. Вона мене прибиває. Ця фігня щас. Ага, дивіться. Петлі так влаштовані, воно, воно ж попередній раз мене злякало, воно бахнуло. Бам! Я обкикався трохи. Що не розумію, для чого воно. Йо-моє. Чуть серце не стало. Там тупо фільтр. Лише кімната для фітл-, фільтра чи щось таке. Для повітря. Із, з гермодверю. Дивна тема. А ось, мабуть, оце вже вода. Мені так вбачається. Тобто, дивіться, ось бачок. Е, мабуть, з водою. Туалет, очевидно. Ще якісь там труби, вентиляція чи що воно. Різна комунікація. Тут те ж саме якісь комунікаційні моменти. А ось, ось це перша двер, да? Гермо. Минулий раз, здається, вона була закрита, якщо я не помиляюсь. Е, вона веде нас зараз.
Вона нас веде. От туди. От сюди вона нас привела. Ох ти що. Бачите. Виходить, бачите, дві штуки. Один, два, три навіть. Ну, третя тут пішла. Джа, закрито! Мене закрили. Але та, що то праворуч, ось вона. Вона там малась пусенька кімнатка і решітка. Коротше, сюди завело нас. І тепер ми пішли сюди. І от вентиляційна шахта. Коротше, наша ця за баталія? Типу, ось прохід, якісь гермодвері, купа. Е, розповідаю, наскільки я некомпетентний, але наскільки я трошечки розібрався, то це така тема. Якщо якась атака, наприклад, не хім атака, не хімічна, а е, ракети, все таке, е, зруйнувала будівлю, е, тобі, ти, тебе немає можливості вийти з бомбаря в будівлю, да, всередину. Очевидно, ну, чекати, можливо, можна хто зна скільки. Коротше, щоб вийти самому, е, тут іще є хімдвері, ну, е, гермодвері. Е, відповідно, ти сюди виходиш, і ось ось шахта. Шахта знаходиться, я зовні покажу, зверху, тобто з вулиці. Шахта знаходиться метра чотири, мабуть, від будівлі. Будівлю зруйнувало, все там засипало, а ти сюди там п'ять-десять чоловік прийшло сюди, чикс, і потихеньку вилізли туди, через вентиляційну шахту. І ви живі, і все прекрасно. І, до речі, помітьте, що працівників може бути сто чоловік, п'ятдесят, я не знаю, скільки тут було працівників, але е, бомбар розрахований, я там не знаю, максимум десять чоловік. Ну, думайте. Дивіться.
Бачите? Просвітлюється. І щілина гігантська. А тут вулиця, а тут бом... ну, будинок. Оце вже розділення, вже видно. Бомбар. І туди вентиляційна шахта. Капець, телефон упав, штатив поламав. З м'ясом тут. Новий. О, блін, діч. А такими жертвами інколи буває. Ось бруднючий. Там я в хламіну трошки порвався. Все заради того, щоб засняти вам декілька гарних кадрів з різних ракурсів, як я вилажу з цієї, блін, дюрки. Тож, підтримайте. Ой, зманіпулював, ой, зманіпулював. Але, але я виліз все ж таки. І дещо побачив цікаве. Ось ось сюди виліз. Але тут, я вам скажу, метрів п'ять, по-перше. І по-друге, Е, ось тут бетоняка. Я думаю, там, де я говорив, що стик, оце він стик, який я вам знизу там показував. І ця вже частина, яка ближче до будинку, вона вже бетоном захищена, додатковим бетоном. Ну, це моя така дуже дилетантська думка. Бо, ну, принаймні, це логічно звучить. <laughs> Стіни будуть падати, все таке, тут, можливо, або там, умовно, ракета якась поруч впаде. І все ж таки це як додатковий захист для цього тунелю, який веде на аварійний вихід, який знаходиться, ще раз вам мільйонний раз говорю, на відстані до будинку. Отак. А це, бачите, ось тут повітря бере той бункер, я так розумію. Аж хто знаде на відстані навіть від того ковпака. Воно будинок. І ось оця штука. Бачите? Цікаво, цікаво. Вам справді. Мабуть, ось це повинно тримати ось це. Типу розтяжка. А вона не тримає. І ось це, і он там, коротше, дивіться. І ось о, там. Повинно, по ідеї. Якась натяжка тут повинна бути, чи що. Коротше, гадаю, воно повинно для підтримання цієї вишки. Ось що. Досить міцно тримається. Нормально тримається ще. А тепер дивіться на краєвид. Майже, майже доліз. Дивіться, які тут крюки. Типу, наверно, щоб щось сюди піднімати.
Єху. Не те, щоб я боявся висоти, начебто не боюсь так, але, але я не кайфую від таких лазень. Це перший раз, мабуть, в житті я виліз, ну, прям досить високо. Бачите, той будиночок воно. Дерева, бач. Тепер униз. До речі, помітив таку тему. Чим вище піднімається, тим менший страх. Е, і це прям як метафора звучить. Або це як ем, певне собі натхненне слово. Бо його можна використати багато в чому в житті. Чим вище піднімаєшся, тим менш страшно стає. І це, це сильно. Я тут це відчув і це точно можна використати. Це точно можна використати в інших, більш таких практичних, прикладних речах в житті. Я, я зобов'язаний сказати, що не лазьте сюди. Типу, перевіряйте свої сили і боріть свої страхи, але на якихось цивільних речах, типу там, де страховка є, на скалодромах яких-то. Раптом, раптом так станеться, що ви все-таки сюди полізете. Е, робіть так, щоб у вас постійно три точки опори було. Четверта змінює положення. Тільки тоді, коли змінила четверта точка опори положення, ви затиснули руками е, сходинку або ногою встали, тоді ви можете чи відривати руку, чи відривати ногу. Так, щоб у вас три точки дотику і опори, і щеплення були. Це така правда. Якщо раптом щось відламається, то воно, типу, з меншою ймовірністю ви разом з ним відламаєтесь і улете, улетите. Так, рухаємось далі. Так, ось, наприклад, цей підвал я якимсь чином не бачив. Я не доганяю, як? Тут два, дивіться. Один. Факту нічого цікавого. А, один підвальчик. І другий підвальчик.
Так. Ну. Ви цього не бачили, а то приїдуть тут різні. От пляшечка прикольна. Ой-ой-ой, там всередині щось є. Сподіваюся, що хтось не нассав. Дивіться, це дверна коробка. А це типу сигналізація чи що. Це прикольно. Ну, двері закриваються і натискають. Прикольно. Древня сигналізація. Чи може ще щось, не знаю. Ой, да, тут все, коротше, порозтягували. Все, що можна і не можна, все. Да. Тут ось ще один підвал, який я теж не показав в минулому відео. Якимось чином. Ось. Тут, типу. Ну, не те, щоб це щитова, я не знаю, що це, коротше. Що може як щитовою рахується, чи як це. Бачите, все, що можна було, коротше, повиймали. А тут кобеля були, да, бачите? Ну, от, наприклад, щоб ви уявляли, шістнадцятка, а може навіть і менше, ну, шістнадцять квадратів, це десь усьо. Ну, не менше точно, а це, я думаю, шістнадцятка. шістнадцять квадратів. Вона йде по е, проводам до вас, по стовбам, коротше, до вас е, додому заходить. Е, а це, я не знаю тут скільки, п'ятдесят квадратів чи скільки. Це, це просто тут, ну, типу, ви подивіться на це. Ну да, це алюміній. Що це таке за болванки такі? Ну і ось ще один підвальчик.
Тут хлама трохи більше залишилось. Хоча я був рік тому тут. Тут значно більше всього було. Ну. А що, воно без охоронця, без хазяїна, да? Без догляду. Звісно, що таке діло буде. Прийом, прийом. О, горище якесь. Зараз подивимося, що там зверху. Ось краєвид, який відкриває. Ось краєвид, який відкривається.
Так, на першу платформу я виліз. І ось краєвид, який відкривається. Прийом, прийом.